Вітаю, дев'ята в Україні. Про найважливіші події розкажемо просто зараз. Це С Т Н у студії Олександра Роздорожна. Сьогодні в Україні вшановують Героїв Небесної Сотні. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року під час Революції Гідності на Інститутській у Києві силовики розстрілювали активістів Майдану. За день полягло більше ста людей, які стали Небесною Сотнею. О двадцять другій сімнадцять Верховна Рада прийняла постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Низка представників влади заявили про перехід на бік народу. двадцяте лютого стало переломним днем у ході подій Революції Гідності. Найважче протистояння з початку року. На Донбасі минулої доби бойовики випустили по українських позиціях триста вісімдесят сім снарядів та мін калібрів сто двадцять два, сто двадцять та вісімдесят два міліметри. І загалом здійснили шістнадцять обстрілів. Троє бійців об'єднаних сил отримали поранення. Окупанти гатили з артилерійських систем, мінометів, зенітної установки, Б М П, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. На кожен обстріл наші військові відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, трьох окупантів було знищено та трьох поранено. І вже з початку цієї доби ворог з мінометів і станкових протитанкових гранатометів, кулеметів обстріляв оборонців Катеринівки. Печерський райсуд Києва заарештував чотирнадцять житлових комплексів і відділів продажу, які пов'язують із забудовником Анатолієм Войцеховським. Відповідне рішення опубліковане в Єдиному державному реєстрі судових рішень. Під час розслідування кримінального провадження встановлено, що фактичний керівник групи компаній «Окобут» у період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки умисно ухилявся від сплати податків, група самовільно захоплювала земельні ділянки і зводила там будинки, а також складала завідомо неправдиві офіційні документи. Загалом перелік завершених і незавершених об'єктів будівництва цієї групи налічує сорок житлових, офісних та торгово-розважальних комплексів. У ці хвилини біля міськадміністрації триває мітинг власників квартири Ж К «Перспектива». Чого вимагають, з'ясовує наша Софія Сидорчак. Вона з нами на прямому зв'язку. Соню, доброго ранку. Скільки людей на акції, які основні вимоги?
Вітаю тебе, Олександро, і наших глядачів, звісно, також. Люди з Ж К «Перспективи», мешканці, тільки починають сходитися, але вже є представники ініціативної групи. Вони прийшли, аби знову вкотре звернутися до міської влади через те, що Влітку подали апеляцію на їхнє рішення про знос трьох будинків, які повністю вже зведені, і один наполовину. Тож мотивують зніс тим, що через п'ять років після побудови цього будинку виявилося, що документи на будівництво не є законними. Мешканці подавали апеляцію, і що з того вийшло, маємо змогу поспілкуватися з представником ініціативної групи Русланом. Розкажіть, будь ласка, після того, як ви подали апеляцію, що, який розвиток подій зараз?
Добрий день. Ми подали апеляцію, і двадцять другого січня в апеляційному суді ми цю апеляцію виграли і відми-, тим самим відмінили рішення Київради про знесення нашого будинку. В той же час на круглих столах в грудні місяці в Київраді нам обіцяли, і під протокол записано, що нашу, наше Д П Т, так с-, так сказати, зелена карта нашого будівництва, буде розглядатися на сесії згідно вимог, згідно вимог законодавства. На даний момент не розглядається наша, наш, наш Д П Т, але в той же час, коли люди вже почали думати, що все добре, дуже, Київрада знову подає касацію на знесення нашого будинку. І тому люди дуже обурені і виходять сьогодні, завтра вийдуть, і будемо виходити, доки до нас не дослухаються, на мітинги, щоб Київрада відповідала за свої слова. Не словом, а ділом.
Тобто люди Ж К «Перспективи» сьогодні будуть тут, як кажуть, протягом кількох годин, а саме до шістнадцятої години, а також прийдуть завтра і будуть вимагати рішень і справ від Київської ради для того, щоб все ж таки ніяких проблем з їхнім Ж К не було. Поки в мене вся інформація. Олександро, тобі слово.
Дякую, Соня. Софія Сидорчак про мітинг мешканців біля будівлі К М Д А. У Шевченківському районі обвалився пішохідний міст. Про це у Фейсбуці повідомив засновник музею української марки Олександр Білецький. Зруйнувався місток на вулиці Платона Майбороди на території Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Києві через ремонт обмежать рух одразу на двох мостах. Сьогодні в першій половині дня частково перекриють північний міст у напрямку житлового масиву Троєщина. Про це повідомили у Київавтодорі. Ремонтні роботи триватимуть з десятої до чотирнадцятої години, а також з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години на шляхопроводі на перетині вулиці Братиславської та Шолома Алейхема. А вночі у зв'язку з ремонтом деформаційного шва буде обмежено рух транспорту на південному мосту. Проїзд закриють із десятої вечора до п'ятої ранку на естакадній частині в напрямку зі столичного шосе на проспект Миколи Бажана. Зважайте на цю інформацію, плануючи поїздки.
Не залишайте автівок, де заманеться. У Києві цілодобово працюють евакуатори. Центр організації дорожнього руху впровадив єдину систему евакуації затриманого транспорту. Перевезення і розвантаження автівок здійснюють цілодобово. До роботи залучили вантажну техніку із кранами-маніпуляторами та екіпажі водіїв із стропальників. Машини доставляють до спеціальних штрафмайданчиків. Комунальне підприємство співпрацює безпосередньо зі столичною поліцією. Окрему інстанцію мусили створити, бо на балансі у копів нема евакуаторів.
Управління патрульної поліції в місті Києві звертається до комунального підприємства «Центр організації дорожнього руху» із заявою на переміщення транспортного засобу на спеціальний майданчик. Зокрема, за керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, скоєння Д Т П, керування без наявності посвідчення водія або свідоцтва про, про реєстрацію транспортного засобу, а також в разі виявлення транспортного засобу боржника в порядку статті тридцять шість Закону України про виконавче провадження.
З початку функціонування єдиної системи евакуації з восьмого лютого на штрафмайданчики за адресою Гната Хоткевича, двадцять Б опинилося з півсотні автівок. Вартість евакуації авто залежить від габаритів транспортного засобу і може коливатися у межах шестисот — восьмисот п'ятдесяти гривень. Недешеве і зберігання на штрафмайданчику у перші дні щодоби понад сотню гривень. Тому за краще не паркувати автівок у недозволених місцях, аби не довелось мати справу з евакуаторами. Книжковій палаті України сто років. Державна установа є одним з найбільших наукових пластів України, а її працівники, ризикуючи власним життям, зберегли найважливіші пам'ятки українського друку донині. Ювілей єдиного сховища друкованої продукції, випущеної на території України тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, відзначили цілою низкою культурних ініціатив. Деталі дізнавалися наші журналісти.
Оцифровування газет тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років – перша частина масштабного проекту формування Національного газетного фонду. Загалом планують оцифрувати усі газети радянського періоду. За два роки опрацювали понад сто п'ятдесят тисяч сторінок українських газет. Автори проекту пояснюють, ані для історичних текстів, ані для нових у фондах просто не залишилося місця.
Фондосховища бібліотек переповнені, так само, як сховище книжкової палати, розраховане на дванадцять з половиною мільйонів одиниць зберігання, а сьогодні в ньому вже знаходиться понад чотирнадцять і шість десятих мільйонів.
Інновативний підхід дозволить неабияк розвантажити бібліотеки для нових видань і водночас зберегти старі.
Приходять багато користувачів, ми змушені видавати їм оригінали для користування. Причому навіть якщо йому потрібна одна-дві газети, але ми змушені видавати йому цілу підшивку, тому що в нас Газети річні комплекти підшиті у підшивку.
Оцифровані видання вже частково доступні на спеціальному веб-ресурсі – електронному архіві української періодики лібрарія крапка ю а, створеному за підтримки експертів з інформаційних технологій.
Ми маємо більше семисот тисяч сторінок з української періодики, відсканованої і обробленої. Представлено на ресурсі майже чотириста тисяч зараз, і ми продовжуємо наповнювати його.
Фахівці книжкової палати запропонували сформувати національний газетний фонд, системно упорядкувавши оригінали.
Центральні газети зберігаються в книжковій палаті і в великих національних бібліотеках. Регіональні газети ми плануємо, ми пропонуємо зберігати в обласних універсальних наукових бібліотеках, тому що районні бібліотеки зачасту обов'язковий примірник не доходить ні до книжкової палати, ні до національних бібліотек.
Завдяки такій системі в науковців з'явиться єдиний реставраційний центр, що дозволить підтримувати історичні друківки в належному стані, завдяки технологіям потокової консервації, знекисленню та зміцненню основ примірників. Арман Лазарян, Олександр Мельниченко, телеканал Київ.
Драматична стрічка «Ефір» легендарного польського режисера Кшиштофа Зануссі з'явиться в українських кінотеатрах вже післязавтра. Його створили в копродукції Польщі, України, Італії, Угорщини та Литви. Фільм є новою інтерпретацією історії Фауста. Дії розгортаються перед Першою світовою війною в Австро-Угорській імперії, до якої тоді входила Україна. Лікар дає смертельну дозу речовини ефіру молодій жінці, яку хоче спокусити. Згодом він продає душу дияволу, аби не тільки врятуватися, а й отримати владу над іншими. Тож одержимий лікар проводить жахливі експерименти над людьми, аби позбавляти їх болю, але й відбирати волю. Та контракт з дияволом закінчується для нього смертним вироком. Картина перегукується із сучасністю, каже режисер стрічки, адже у наші ситі часи люди стали забувати, що зло завжди насторожі і може отруїти навіть найдобрішу людину.
Może człowiek dobry wybrać zło, nie przestanie być dobry.
Може й добра людина вибрати зло, особливо в світі, де є стільки корупції, що теж є продажем душі.
Ale właśnie w tym świecie, gdzie jest tyle korupcji, gdzie ludzie tak łatwo się sprzedają, to przypomnienie Fausta to jest przypomnienie tego, że zło jest masywne, że zło jest kolosalne.
Тобто, за філософією Фауста, зло є масивним, і цю велику спокусу дуже непросто побороти. Я хотів це зло показати монументальним, а не банальним.
На цьому поки що все із новин. Об одинадцятій не пропустіть більше. Вже за лічені хвилини ранок у Мегаполісі. Дочекайтесь.